Привіт! Ви на каналі Molfar. Мене звуть Артем Старосєк. У цьому відео хочемо розповісти, як ми ідентифікували опорні позиції та місце, де дислокувався 185-й стрілецький батальйон так званої ДНР. А допомогло нам в цьому трійка відео на каналі російського пропагандиста Соловйова. І так, це, мабуть, єдиний раз, коли перегляд цього відео на його каналі може бути корисним. Але перед тим, як розповісти алгоритм пошуку, просимо підписатися на наш канал. Це мотивує нашу команду робити ще більше гарних відео. Це Сергій Макаренко, руснявий воєнкор. Торік, в липні, на телеграм-каналі Соловйов ми натрапили на серію відео від Макаренко. Той знімав прогулянковий репортаж місця дислокації 185-го стрілецького батальйону, ніким не визнаної ДНР. У телеграмі запостили три відео, де під кожним з них був опис, що це саме позиція цього батальйону. Тож ми і вирішили ретельно і прискіпливо передивитися ці відео. А в результаті отримали координати ворога. А тепер розповідаємо по черзі. Відео номер 1. Перше відео автор підписав так.
Поселок Спартак, спутник Донецка, настоящие ворота в Авдеевку для нас. Оборону на этом участке фронта держит 185-й стрелковый батальон армии ДНР.
З назви відео ми отримали першу важливу зачіпку, тобто номер батальйона, а також селище Спартак, біля якого нам треба шукати позицію цього батальйону. На цьому відео знято, як російський окупант запускає коптер з опорних позицій батальйону. Ми звернули увагу, що на відео видно перехрестя та будівлі, які розташовані поряд з водоймою, вже за межами селища. Маючи ці дані, ми використали Google Earth з супутниковими знімками і шукали, в принципі, на околище того ж селища Спартак потрібні водойми і так, щоб вони були біля будівель. За декілька хвилин нам вдалося зорієнтуватися щодо місця, звідки знімалося відео з коптера. І як бачимо, тут є озеро, а поряд дві будівлі. Посунувши трохи супутниковий знімок, ми побачили, що недалеко від цього місця, звідки знімали репортаж, дійсно є окопи і бліндажі російських військових. Швидше всього, звідти і запускали той самий дрон. Далі, оглянувши супутниковий знімок, ми побачили, що біля окопів є невеликі будівлі сріблястого кольору. Одна з них була точно на відео Макаренко. Отже, передивившись перше відео, ми встановили місце, де розташований батальйон. Переходимо до другого відео. Там воєнкор гуляв з російськими окупантами біля місця запуску коптера. І ці військові, і характерна місцевість вже засвітилися у першому відео. Бачимо, що персонажі пересуваються пішки асфальтованою дорогою, обабіч якої насаджені дерева. Але на цьому відео цінним є оцей бетонний паркан, що розташований праворуч від дороги, а ліворуч лісосмуга. За цими деревами, до речі, був просвіт, і на відео добре видно, що насадження дерев не густі. Це теж зачіпка. Воєнкор йшов пішки, а не їхав автівкою. А це може свідчити, що опорні позиції, звідки росіяни пускали коптер, і місця дислокації військових, звідки Макаренко та військові почали свій рух, знаходяться на невеликій відстані між собою, десь до півкілометра.
Отже, персонажі з другого відео почали свій рух до позиції місця дислокування, де ймовірно розміщений склад боєкомплектів, тобто там, звідки взяли коптер, щоб показати його політ для відео Макаренко. Ми з'ясували це, бо під час руху військовий продемонстрував на відео риболовну вудку.
А что это у тебя в руках? Удочка.
До волосині цієї вудки вони прив'язують квадрокоптер під час запуску, щоб не загубився під час можливого застосування антидронової пушки нашими збройними силами. Біля встановленого вже місця запуску коптер є лише одна дорога. Вона була зафіксована на цьому відео, і нею пересувались військові разом з воєнкором. Ми вирахували координати цієї дороги, а також огородженої території поряд, білий паркан якої потрапив на відео. І фінальне відео номер 3. Один з військовослужбовців 185-го батальйону демонструє Макаренко саморобний пристрій для відстрілу гранат. Фільмування, як бачимо, ведеться в закритому темному приміщенні з цегляними стінами. Поки окупанти демонстрували, як працює той пристрій, ми побачили на відео сонячне проміння, що потрапляє в будівлю на задньому фоні від місця знімання через щілину дверей або через підвальні вікна знизу будівлі. Тож можемо припустити, що це знімалося в ангарному приміщенні без світла чи іншому підвальному приміщенні, що належить довгій за формою будівлі. Отож, підсумуємо, що ми отримали, переглянувши ці відео. На першому ми визначили розташування опорних позицій, на другому – маршрут пересування військових з воєнкором до тих позицій. На третьому ми побачили довгі будівлі, які, можливо, використовувались військовими як місце дислокації та склад боєкомплекту. Приблизна відстань від будівель до місця, звідки починаються російські окопи та бліндажі, приблизно 400 метрів, як ми і передбачали. Як бачите, методи OSINT та уважність аналітика – це ключові елементи в пошуку локації за відео. Як гадаєте, що сталося після того, як ми ідентифікували позиції? Пишіть свої варіанти в коментарі. З вами були Molfar. Дякую за увагу і бережіть себе.